Нам доводилося зустрічати таких псевдоволонтерів, і батонки мають їхати на нуль. Що потрібно перевіряти навіть в цих волонтерських організаціях? Для мене показником чесності, ну, якщо говорити про кошти, є прозорий звіт. Я не знаю, чи таке можна казати на телебаченні. Каже, ну, поритися в кишенях можна й дати пару буряцьких пальців. Ми зробимо все, аби енергія їхала за розкладом туди, куди вона потрібна. Вітання, я Анастасія настасія і Це програма історії з фронту. І сьогодні говоримо про тих, хто забезпечує енергію наших воїнів та героїв, які боронять щодня рубежі нашої країни. У нас в гостях Олена Пугач, волонтерка та ініціаторка батончиків енергетичних енергія для зсу. Вітаю вас! Вітаю Анастасія! розкажіть, чим займаєтесь вже 10-й місяць? Як розпочинається ваш ранок і як він завершується? Ну, виробництво батончиків ми розпочали не відразу, не з лютого, не з березня. Запустили ми пробну партію, зробили 7 червня. До того допомагали фронту інакшими способами. Власними силами допомагали в волонтерських штабах нашого міста, це в місті Гайсин, і пекли печиво теж у великих, дуже великих кількостях. Працювали завжди вдвох з мамою. Вона зараз в Гальсині, і там, вже ж зараз, поки ми записуємо інтерв'ю, вона пише батончики для наших хлопців. Як починається мій ранок? Ну завжди по-різному давно не було такого, що два дні поспіль якісь однакові. Постійно в русі постійно потрібно десь відповідати на якісь повідомлення, налаштовувати логістику. Завжди виявляються якісь труднощі, які потрібно відразу вирішувати, але це завжди в русі, завжди весело. Чому саме енергетичні батончики? Як було взагалі прийнято рішення, переключити свою увагу на цей аспект роботи? Е, ну, хотіли допомагати тим, чи можемо. Те, що в наших силах, так якщо вже почали працювати з харчуванням, вирішили просто знайти таке такий вид харчування, що буде більш поживним, більш корисним для хлопців. І вибір, впав на енергетичні батончики. Дивилися, що дуже вже багато волонтерів по Україні таким займається. Поспілкувалися з хлопцями, запитали, як їм чи їм подобається, чи можливо потрібно щось змінити в тих стандартних батончиках. От виявилося, що вони розпадаються трошки на коли особливо тепло, це було в літо, ми починали влітку. Вони трохи розклеюються, і тоді липко стає там в руках, в кишені. І тоді почалися експерименти. От десь тиждень ми експериментували, пробували різні, абсолютно різні рецепти, і пробували казінаки робити, і пробували сушити батончики, просто заморожувати. От Зупинилися на тому, що ми їх будемо запікати. От, е, відправили пробну партію, чекали зворотного зв'язку. Ну, думаємо, десь пройде кілька тижнів. Нам в той самий день, нам треба більше, робіть, все підходить. Е, і таким чином ми вже закрутились, закрутились, почали збирати гроші. Друзі дуже круто відгукнулись. Е, зараз вже відправили, ну якщо за останніми підрахунками, то вже десь близько 30 тисяч батончиків. А як взагалі відбувається процес? Розпочинали з мамою? Нині хто працює в команді і хто за що відповідає у вас? Ну, це було дуже поступово, такі як снігова лавина починалося все з одного з однієї сніжинки з двох, і все поступово накатом. Накатом набирало обертів. Спочатку підключилась наша подруга, сусідка Наталя з сином. От і ми вже розуміли в той момент, що потрібно якось ділити обов'язки. Дали Наталі вона переробляла сировину. Готувала її вже до замішування. Перемалювала Фініки, Вовчик перемалював цей її син Фініки, Курагу, Чорнослив, сушила зернятка. Тобто, вся підготовча робота була на Наташі. Наташа займалася логістикою в нас по місту, що потрібно було завезти, привезти на авто. Ну, тобто таким чином розподілили ми ж вдома. Наважували сировину згідно калькуляції, і вже замішували, запікали, ну виробляли, запікали і пакували. Потім приєдналась до нас чівіта. Це просто наша бджілка невтомна, яка знаходить постійно мільйон можливостей, там, де здається, що вже ну, двері зупинились, двері зачинились. Віта зараз займається, вона підготовує сировину суху. Це зернята сушить, горішки одночасно шукає ще часом. Хлопцям потрібні не лише батончики. От віта в нас встановлює такі зв'язки з громадськістю, я би сказала, тому що знаходить постійно якісь аптечні засоби, лікувальні засоби, аптечки, можливо, там інші якісь речі потрібні хлопцям. Ну, тобто, згідно запиту, віта там у нас по всьому місту, по всій Україні знаходить ті речі, які нам потрібні. От потім до команди приєдналася Аліна Ряба, яка била горішки, сушила яблука з своєю донечкою Юлею, і там теж уже ну, таких оборотів набрала. От і вже в останню нашу команду доєдналася Світлана е, Теж в гайсені дуже багато яблук пересушила. Я вже боюсь уявити, скільки там ящиків яблук, скільки тонн яблук пройшло через Світлану. І ціле літо ми ловили сезон. Ціле літо Світлана в'ялила вишні. Це дуже складний процес. Для мене в цьому моменті Світлана просто героїня, тому що там потрібна видержка. А Світлана доєдналась не остання, бо в нас ще є Оксана. <клухи> Оксанка це взагалі унікальна людина. Вона для нас відкрилася кожен, кожен раз, відкривалася, тому що Оксана переїхала з Києва до Гайсена. Її чоловік зараз знаходиться в Збройних силах України, і щоб бути ближче до нього, вона теж переїхала до Гайсена. От, Вже потім в процесі виявилось, що вона кандидат медичних наук, людина просто з таким шаленим медичним досвідом, що вона просто дуже крутий педіатр, завідувач педіатричного. Відділення в місті Києві, однієї приватної клініки. І вона нам сушила яблука. Ну, для мене це був дисонанс, тому що ну, завжди здавалося, що якщо людина там вже має великі досягнення, то вона не буде якусь робити фізичну роботу. Оксанка зараз робить для хлопців чаї. Mm -hmm. Від застуди ми змішуємо імбир, лимон, мети і перемалюємо це все разом. Хлопці запарюють цю суміш і дуже дякую, тому що зараз ну, така ситуація, що дуже багато хлопців хворіє. От. І якось так сталося, що всі, хто навколо нас, якимось чином намагаються приєднатися. І це дуже круто, тому що на початку десь тато мій не завжди включався, а зараз він же повноправний учасник процесу. В нього є свій процес, він нарізає батончик і він чітко знає, коли йому це треба зробити. Тобто ми вже працюємо як злагоджений механізм, який є, ну, кожен. Кожен гвинтик, кожна частинка цього механізму розуміє свою зону відповідальності і виконує її на 200%. А як з перебоями електроенергії, як акумулювали всі свої ресурси і влаштували власний графік? В кого є світло, той запікає батончик? Чи як у вас відбувається? Це? Запікаємо лише ми з мамою. Mm -hmm. Мама завжди вдома знаходиться. Мама Наталя завжди вдома. Ну вона працює в день зранку. Mm -hmm. Вона їде на роботу в сусіднє місто, тобто, треба ще доїхати туди до роботи. Повертається в годині шостій, і в неї, от після шостої, починається робочий Графік уже з батончиком. Друга зміна, Друга зміна. Вона каже е, основна робота. Да. От, в нас є спеціальна, спеціальний тістоміс, mm -hmm. в який ми закидаємо всю сировину, він вимішує гарненько, потім мама це все виробляє. Там, ну, фізично треба попрацювати добряче, бо таке туге тісто виходить. От, і тут електроенергія ну, вкрай необхідна. Спочатку ми там, приїжджаємо додому, немає світла. Знову приїжджаємо, немає світла. І ну, що робити? Почали на вихідних ловити ті. Моменти, коли є світло, і просто випікати, я не знаю, те, що ми в вихідні робили там, можливо, чотири там, коржі там, чи вісім, mm -hmm. то зараз там мама робить по 16, по 20 і по більше коржів. Один корж це 4 кілограми. От, то вона за, mm -hmm. за одні вихідні вона робить реальну тижневу норму, mm -hmm. ту, яку ми маємо відправити. От, якщо є можливість спекти увечері, печемо. От, і... Будемо учасні перед обленерго. Нам дуже за це соромно, але в нас витрата електроенергії ще збільшилась через інтенсивність роботи. От але ми зібрали кошти на генератор. Чекаємо, ми його шукаємо за кордоном. Кілька, кілька людей нам його шукає. Намагаємось привести, тому що в Україні нереально вже його знайти, так як нам потрібно. Але ми готові на той випадок, якщо буде, не дай Боже, блек-аут. Ми зробимо все, аби енергія їхала за розкладом туди, куди вона потрібна. А з сировиною, якщо зараз вже кожен як бджілка виконує свою функцію, як було на початку? Де брали сировину, коли про вас ніхто не знав нічого? Ну я вже казала, що в мене є дуже круті друзі, яким я просто до дозим... до, до. До неба вдячна, настільки круті в мене, друзі. Ми спочатку закупили сировину самі. На першу пробну партію я мала розуміти, що це буде крутий продукт. Я мала переконатися в тому, що він буде потрібний, тому не збирала тоді ніяких коштів. Вклалися ми так добряче, тому що горіхи, сухофрукти не дешевий продукт. От, і Спробували зробити першу партію. Вона зайшла, і я відразу в себе в інстаграмі написала: збираємо на те тато. Я запитала своїх друзів, чи mm -hmm. готові вони доєднуватись і чи готові вони включатися в процес, якщо це буде систематично. Тобто інші збори десь один раз зібрали, mm -hmm. купили вже немає потреби. Там тепловізор, наприклад, придбали. Ну вже потім, якщо mm -hmm. і наступний тепловізор, треба тільки тоді збір відкривається. В нас вже потрібні кошти систематично, постійно. Ми не можемо собі такої розкоші дозволити, аби не працювати, тому що замовлення завжди є. От, і мої друзі просто дуже швидко відреагували, відразу погодилися. В перші дні ми зібрали там в районі 7 тисяч. Зараз наш максимальний збір там на сировину був в районі 30 тисяч гривень. І постійно-постійно люди донатять. Організовують ярмарки в школі для мене. Такою новиною стало, тому що нам не повідомляли заздалегідь. Але 17-та школа, Вінницький фізико-математичний ліцей, діти, вчителі організувалися і зробили ярмарку, на якій продавали якісь власні вироби. Ну, як ярмарка, звичайна у школі. Вони зібрали 6,5 тисяч гривень і відправили їх нам. Для мене ці кошти, які в які вкладений труд, праця дітей, вони коштують найбільше. Просто коли розумієш, що діти готові просто все робити, аби перемога настала швидше, то ну, нас просто не зламати. А куди потім відправляєте ці батончики? Як вони доходять до хлопців через волонтерів? Це якісь е, як бригаді. От і скажуть, от ну хочемо цих батончиків. Я як, як дістати їх, чи через які руки вони можуть до нас дійти? От, розкажіть про цей механізм, аби люди розуміли? Ми в цьому плані дуже гнучки. Єдине правило, яке ми дотримуємось mm -hmm. на 200%, батончики мають їхати на нуль. Лише, тобто я розумію, що ну перша лінія ще ну 50 на 50. А військові, які знаходяться на другій, третій лінії, в них є як мінімум доступ до магазинів і ну, до інших благ цивілізації. Хлопці на передовій, вони там в більшості в якихось окопах або в занедбаних будинках, і часто продукти тривалого зберігання там не те, що необхідність, ну вони без нього прожити просто не зможуть. От, тому, якщо ваші знайомі, якщо знайомі будь-якого українця, друзі, близькі знаходяться на нулю, ми готові відправити, ну, просто нам потрібно про це написати і відправляємо ми напряму хлопцям. Тобто ми знаємо, що час від часу там є можливість до нової пошти під'їхати, ми до найближчої нової пошти відправляємо. От, і для того, щоб нам люди далі вірили, ми просимо, щоб відправили фото. Більше нам нічого не треба, тому що пишуть дуже часто, можна придбати або там, що потрібно зробити, аби ваші батончики до нас дісталися. Коли це пишуть напряму хлопці, ми відразу пишемо, пишіть реквізити, все. Якщо це пишуть якісь рідні, то ну, в силу того, що ми не можемо відповідати за всіх людей навколо. Ми можемо відповідати лише за себе, за свою чесність, за свій авторитет. Тому кажемо, ми без проблем відправимо, але напряму хлопцям. І багато разів у нас вже так було, коли незнайомі люди нас просили, ми відправили, вони дуже дякували, і хлопці замовляли ще. А що взагалі говорять хлопці? Який відгук розчули в найбільше? Найбільше було багато таких відгуків mm -hmm. насправді. Але була одна ситуація: є одна бригада, якій ми вже допомагали кілька разів. Я вже не згадаю, яким чином. Їх, їм попали наші батончики. А я пам'ятаю, що на нас підписався хлопець військовий. Ну, по сторінці відразу видно, що це військовий. Е, от, він спочатку там моніторив якусь ситуацію, mm -hmm. а потім е, дивлюсь, він скидає відео про те, що от рухаємось там на важливу територію. Я йому пишу, можливо, батончиків. А він а можна? Звичайно, можна. І ми домовились, ми йому відправили батончики один раз. І він знімає відео Круто, дякую. Завтра їду на позицію, все завезу хлопцям. А потім на другий день не виходить на зв'язок, на третій день не виходить на зв'язок. І ну, ми вже трошки запереживали, не знаємо, що mm. там. Він потім виходить на зв'язок і повідомляє про те, що хлопці, які були на позиції, по, їхньому, по їхній позиції була здійснена атака і їхні склади з харчуванням, з провізією, з боєкомплекту. Були знищені. І поки їм мали б привезти наступну, то їм доводилось харчуватися лише нашими батончиками. Тобто, якби не було в той момент батончиків, то вони б там кілька днів були б взагалі без продуктів. А були вони на такій території, де ну, просто вже все було спустошено. Там десь, я не знаю, навіть яблучко на дереві вже не можна було зірвати. Тому історії є такі, які розчулюють. Або була історія про мого колегу. Я працюю в агрохолдингу, де 28 тисяч працівників, вони розкидані по всій Україні. І пише мені колега, який працює агрономом на Західному регіоні, в дуже віддаленому підприємстві. І пише: я зараз в ЗСУ їм ось твої батончики. Кажу, як це можливо, ми тобі не відправляли. Він ну, ви відправляли іншому підрозділу, а в нас так прийнято, що ми ділимось. І я навіть не знала в той момент, що він служить, і якимось чином йому дісталися саме наші ватончики. Він побачив посилання на етикетці і написав мені. Теж було дуже приємно. Коли дізнаєтесь такі історії? Що перше спадає вам на думку? Що відчуваєте в такі моменти? Ой, Та Ми плачемо постійно. <світ> ну так виходить, що найближчою людиною, яка знаходиться біля мене в цей момент, є мама. От, і Я йду до мами з телефоном, показую їй і ну, відразу сльози на очах, тому що ну, хлопці вони пишуть так, як є. Вони там не прикрашають, вони не додумують, а дійсно пишуть так, як є. І Якщо там матюком треба сказати, він напише матюком, але він передасть ну, максимально сенс того, що він хотів сказати. От і завжди слова вдячності в різній формі. Це можуть бути і відео, можуть бути от один підрозділ нам відправ, каже, ми вам відправимо трофеї. Думаю, що ж там мають бути за трофеї таким. Каже, ми там розбили один російський підрозділ, ми вам зараз відправимо трофей. Приходить посилка, ну я ж чекаю, я ж вже не можу тієї посилки дочекатися. Що ж там за трофеї. А там куртка російського солдата і газовий балон, але каже, спалити її. От ми ще думаємо, яким це чином так спалити її, аби. До неї не торкатися, скажімо так. От, і я не знаю, чи таке можна казати на телебаченні. Каже, ну поритися в кишенях можна й пару буряцьких пальців. Ми Не рилися, сподіваємось, що їх там немає. І вони там гниють у землі. Можливо, розіграш куртки. Зараз дуже модно розігрувати різні трофеї. Ми прощупували аудиторію, але аудиторія і даром таких подарунків не хоче. Тому, ну, можливо, ми зробимо розіграш для того, щоб в прямому ефірі це все спалити. Хіба так? <рес> Мені здається, багато буде охочих на це подивитися. <рес> Хіба так? <рес> І дійсно, за цих 10 місяців ви розповідаєте, що люди відкрились по-новому. А чи були люди, в яких ви розчарувались? <рес> не, не хотілося б, напевно, сьогодні про це говорити, але, на жаль, так. Нам доводилося зустрічати таких псевдоволонтерів, які хочуть не знаю, якимось чином покращити своє становище на війні. І не знаю, або в довгостроковій перспективі, або вже зараз якимось чином отримати вигоду. Для мене це ну, взагалі мою картину світу ніяким чином не вкладається. Тому ми перестали працювати з будь-якими волонтерськими організаціями, якими б там суперіменами вони не, ну, не мали, не ми прикривались були. там, я не знаю, не, не афішували які там. От і так як виробництво ми побудували на довірі людей. Втративши вже довіру, ми не можемо собі дозволити під чиїмось іменем втратити своє ім'я. Тому, якщо ми працюємо з якимись людьми, які є волонтерами, це ну, точно люди перевірені вже не одним. Не одним десятком років. От, ну, були такі, що і не одним десятком років перевірені, але ми теж розчарувалися, скажімо так. Тому працюємо лише з тими, хто не словом, а ділом доказує зворотне про те, що з ними можна працювати, і це люди, з якими ну, дійсно в вогонь і в воду. Ваші поради як людина, яка неодноразово дотикалась до цього, якщо нас будуть дивитися рідні хлопці, які там хочуть передати, що потрібно перевіряти навіть в цих волонтерських організаціях, аби розуміти, що люди дійсно співпрацюють, і воно йде туди, куди потрібно. Ну, знаєте, це як в інстаграмі, там інтернет, якийсь магазин, не працює, що Там є там мільйон відгуків. Отже, ця людина є добросовісною. Можна робити там 80% добрих справ а на 20% збагачувати свою кишеню. На жаль. І ну, зазвичай так десь і відбувається, тому що якби людина була просто шахраєм, ну таке, напевно, дуже швидко викривається, і ну, така діяльність це вже є злочин. От. А коли робиться 80% добрих справ, а десь якась частинка таки йде на, на власний, на власне збагачення, воно не так помітно. Тому ну, лише на власному досвіді. І я вважаю так, що ліпше. Допомагати, навіть якщо не вся ваша допомога дійде до хлопців, навіть якщо ви в цьому сумніваєтесь, ніж не допомагати взагалі. От, тому що ну, таким чином хоча б 80% дійде, чи там половина, а якщо ви зовсім не будете допомагати, це буде нуль. От, Тому лише на власному досвіді, починаючи з якогось малого, потрішки, Якісь фотозвіти, відеозвіти, помічати регулярність цих звітів. Для мене показником чесності, ну, якщо говорити про кошти, є прозорий звіт. Ми на своїй інстаграм-сторінці публікуємо, тобто для батончиків у нас є окрема картка, яка не використовується більше ні для чого. І кожен день я публікую всю історію переказів. Тобто це не окремий переказ, що там прийшов переказ, я виставила там від якоїсь людини, mm -hmm. а це вся історія за день. І з дня у день в мене такі скріншоти з'являються і можна відслідкувати від першого дня, тобто вони всі зберігаються від першого до, до сьогодні, яким чином використовувались кошти. Плюс… Будь-які накладні чеки, ну, тобто підтвердження того, що витрата дійсно пішла за призначенням, точно так само ми залишаємо в збережених історіях. От, якщо людині немає чого приховувати, вона й не буде цього робити. Коли найбільше відчували страх за весь період війни? І чи відчували, чи він вже Настільки закумулювався в інші почуття, що просто вже не відчуваєте. Я не пам'ятаю такого яскравого почуття страху, тому що навіть в перший день війни я тут у Вінниці орендую квартиру разом із дівчинкою. Ми з нею просто цілий день пили чай, включили на фоні телеканал Рада, угу. тому що розуміли, що якщо щось екстрене будуть повідомляти, то це буде швидше за все на якихось державних угу. ресурсах. От, пили чай, потім дивились відео, якісь про війну, які там до цього були зняті. Аналізували ситуацію. Потім, коли втомилась, пішли книгу, почитали. Тобто, якогось такого відчуття, що треба кудись бігти, щось робити, не було. Я 25 лютого мала хрестити дитину, мала бути хрещеною мамою. Я взагалі собі навіть казала, що у росіян немає ніяких шансів. У мене завтра хрестини, мене нічого не цікавить. Але батьки дитини вирішили перенести хрещення, от і я вже тоді поїхала до батьків. І, ну, тоді вже почали щось робити. Коли були якісь влучання в об'єкти поряд зі мною, я була присутня при кількох влучаннях у Вінниці. От. Чи був тоді страх? Ну, Я не можу сказати, що він був. Ну, Можливо, адреналін десь він знаходився в мене, не знаю, виділявся якимось чином. От. Але страху і тоді не було. Просто розумію, що чим більше росіяни влаштовують провокацій, чим більше вони нищать нашу інфраструктуру, вбивають наших людей, наших військових, цивільних, тим більше і нам треба працювати. Ми не можемо собі знову ж таки дозволити такої розкоші, дозволяти росіянам, ну просто так без відповіді нищити нашу Україну. От, тому максимально все, що від нас можливо, що ми можемо зробити, можливо, навіть трішки більше ми робимо і будемо продовжувати. А що після перемоги будете робити? Який план святкування? Ну, я для себе подумала, що першим ділом я буду плакати, це точно. Ну так, трішки треба похникати, поплакати ну то від радості. От. А далі жити, ну не чекати перемоги, а виконувати заплановане вже зараз. Е, я собі думала: ну після перемоги піду здам на права. Здала на права. Придбала автомобіль, на який про який дуже довго мріяла, який довго складала кошти. Зараз вже активно їжджу, тому що розумію, що це мені знову ж таки полегшує мою роботу волонтерську логістику і швидкість реакції, доставки от і отримання сировини. Тому моя порада не чекати перемоги, а робити вже зараз. І ну, якщо говорити про якісь святкування, зараз десь трошки сумління не дозволяє святкувати якісь події, там новорічні свята, це вже більш перейшло у такі вузьке коло найрідніших, от але емоції викликає ж. Тобто меншим ресурсом поотримувати більшу ефективність, більше результату. На цій ноті завершуємо нашу програму, і лише додам і доплюсую, що дійсно не чекайте перемоги, не чекайте, що хтось її здобуде. Давайте разом маленькими та великими кроками її наближувати, адже ми того варті.